Ось ця сітка, вона легка, але вона об'ємна. Якщо мені пару таких сіток, вона вже е, потягне яку вартість. І вона коштувати буде там дорожче, ніж тут ми її закупили. Тому нам з об'ємом дуже важко буде. Я не знаю, як ми будемо надсилати і до хлопців, а це напрямки дуже гарячі.
Засновниця громадської організації «Разом ми сила» Тетяна Сила з дві тисячі чотирнадцятого допомагає українським військовим спорядженням, технікою, ліками та продуктами. Каже, щотижня відправляє посилки на фронт. Дізналася, що з січня вартість посилок Укрпошти залежатиме не від ваги, а від об'єму. Показує, вартість такого рулону утеплювача шістсот гривень. Порахувала, що його відправлення коштуватиме вісімсот, вдвічі більше, ніж торік.
Він не є легенький, але його ну ніяк не можна. Ну, як його скрутиш? Але ваги, ваги ніякої, все, вага ніякої, да? А об'єм, а там не працює інша почта, як Укрпошта.
Наприклад, якщо взяти зараз короби, відправлення в такі коробочки буде коштувати сорок п'ять гривень. До зміни тарифікації воно також могло коштувати сорок п'ять гривень, але якщо воно було важке, то за кожен кілограм додатково додавалася ціна. Зараз, незалежно від того, яка вага даного відправлення, воно буде коштувати стандартно сорок п'ять гривень.
Керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна пояснює, нині тарифи розраховані так, що чим більший об'єм посилки, тим більше її вартість, і навпаки.
Якщо це була, ну, щось там наповнювач або щось зовсім легеньке, то воно могло коштувати там і до шістдесяти, до п'ятдесяти гривень, незалежності від обсягу. Зараз це відправлення, незалежно від того, яка там вага, коштує сто шістдесят гривень. Цей процес пов'язаний з тим, що з нового року всі сортувальні центри, логістичні центри Укрпошти стали автоматизованими. Встановлення автоматизованих сортувальних ліній, на які подаються відправлення, їдуть по стрічці такій спеціальній великій, і після цього вони сортуються по скидам. Тобто мінімізований людський фактор і мінімізована людська праця. Має бути або коробка, або тільки такий пакет зручний для пересилання.
Місцева жителька Віра говорить, користується послугами Укрпошти, коли замовляє для себе одяг та взуття. Порівнює вартість такої ж доставки того року і нині.
Плачу за доставку цих подушок сто двадцять чотири гривні. Ціни доставки не змінилися.
За словами керівниці Кропивницького регіону Укрпошти, у нових тарифах заклали вісім розмірів посилок. Дізнатися про них можна на офіційному сайті або у поштових відділеннях. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.